У цьому відео я покажу один із способів, як робити закріпку на початку вишивки, але спочатку трохи теорії. Є декілька правил вишивання. Перше правило. Акуратною має бути не лише лицьова сторона, але і зворотня. Тобто потрібно уникати хаотичних переходів та зайвих стібків. Як це зробити, я покажу у наступних відео. І друге правило. Напрямок стібків має бути однаковим по всій площині вишивки. Тобто, якщо ви почали вишивати напівхрестик з нижнього лівого кута у верхній правий кут квадратика, то так треба робити по всій схемі. Так вишивка буде виглядати акуратною. Я роблю перший прокол і витягую нитку, залишивши на звороті хвостик приблизно 3 см. Зачісую його в сторону руху вишивки. Я вишиваю зліва направо, тобто хвостик на звороті я зачісую справа наліво. Далі роблю прокол по діагоналі і виходжу знизу. У мене стібки на звороті вертикальні, можливо ще вишивати горизонтальними стібками, такий спосіб я покажу пізніше. На звороті я слідкую, щоб стібок перекрив хвостик. Якщо хвостик не потрапив під стібок, потрібно поправити його руками. Далі знову прокол по діагоналі і вихід знизу. Знову дивлюся, чи вертикальний стібок перекрив хвостик. Роблю ще один напівхрестик. Для закріпки трьох стібків достатньо, можна обрізати хвостик. Однією рукою потрібно натягнути нитку, а іншою обрізати. Я тримаю однією рукою пяльця, щоб було добре видно, тому зріз не зовсім акуратний, але я впевнена, що у вас вийде краще. Закріпка готова, можна далі продовжувати вишивати.